Росія стверджує, що розробила крилату ракету з ядерною силовою установкою «Буревісник». Хоча Путін стверджує, що випробування відбулися успішно, західні спостерігачі вважають, що до розгортання проекту ще кілька років, з огляду на те, що нещодавно під час випробувань стався вибух і витік радіації, внаслідок чого загинули п'ятеро людей. Ядерні двигуни – не новинка. У п'ятдесятому році минулого століття в Америці було розроблено «Слем» – крилату ракету з ядерним двигуном, якій не потрібно було б приземлятися для дозаправлення і яка виконувала б те саме завдання, що й бомбардувальники Б п'ятдесят два, які постійно розміщувалися біля кордонів ес ер ес ер для нанесення ядерного удару. Проблема полягала в тому, що двигун «Слема» працював, але вихлопні гази викидали радіоактивний плутоній. Таким чином, забруднювалася будь-яка територія, над якою він пролітав.